Доброго дня, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Збираємо їстівні гриби». Друзі, на лісовій галявинці виросло дуже багато грибів, але у кошик нам потрібно зібрати лише їстівні. Погляньте, будь ласка, на малюнок, які з цих грибів ви впізнаєте. З цієї полянки ми візьмемо до корзинки білий гриб, лисички, печериці. Ось цей гриб мухомор, він отруйний. Також приховались несправжні опеньки, їх їсти не можна. А чи зможете зібрати гриби на цій галявині? Погляньте уважно, які грибочки, на вашу думку, є їстівними. Тут до корзинки візьмемо справжні опеньки, сироїжки та гриб-парасольку. А на галявині залишимо бліду поганку. Це дуже отруйний гриб. А ще чортів гриб. Він також отруйний. Молодці! Час перейти до наступної полянки. Погляньте уважно на картинки, які вам гриби здаються їстівними. Серед цих грибів до корзинки ми покладемо підберезовик, підосиновик та гриби глиби. А на галявині залишимо мухомора та несправжні опеньки. Молодці, діти, ви гарно відрізняєте їстівні гриби від отруйних. Погляньте, скільки грибочків ми назбирали в нашу корзинку.